Місцева пожежна охорона Широківської територіальної громади допомагає 5-й державній пожежно-рятувальній частині міста Запоріжжя ліквідовувати пожежі, наслідки надзвичайних ситуацій, стихійних лих, техногенних катастроф та інших невідкладних заходів. В першу чергу сповіщується місцева пожежна команда Широківської територіальної громади, яка першочергово залучається до місця виникнення надзвичайної ситуації. Вже на допомогу їм приїжджає 5-та державна пожежно-рятувальна частина, яка обслуговує цей район виклику, та вони сумісними діями проводять ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій або пожеж.
35 населених пунктів на території Широківської громади, 150 дачних кооперативів. Населення тільки Широківської громади 15 тисяч, а під час військового цього стану то переселенці там і тому подобне збільшилось там майже до 50 тисяч. Тому ми пліч-опліч з Державною надзвичайною службою ми працюємо, підпорядковуємося ДСНС.
Роль місцевої пожежної команди Широківської територіальної громади дуже велика, тому що зменшується час прибуття підрозділу до місця надзвичайної ситуації. І в першу чергу вони можуть виконати першочергові дії, які будуть спрямовані на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій або гасіння пожеж.
Я в ДСНС поработав 26 років. Вийшов на пенсію і вийшов в громаду на працю пожежника. День рятувальника собираємося разом, обговорюємо всі насущні вопросы, которые беспокоят.
ДСНС постійно надає допомогу місцевій пожежній команді Широківської територіальної громади, а саме проводимо спільні навчання, відпрацьовуємо сумісні дії, надаємо методичну рекомендацію, надаємо посильну матеріальну допомогу.
Статистика показує, що у нас середня статистична цифра виїздів на рік до 100 пожеж. Це найбільшим чином екосистема балки, посадки, стерня. І це так процентом відношенні процентів 70. 30 це вже пішли там домівки, дачні там кооперативи.